Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 12 лютого. Поліція затримала підозрюваного у резонансному вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова, яке сталося вранці 8 лютого. А на польському кордоні невідомі з болгарками нападають на українські вантажівки та висипають зерно з фур просто на землю. Докладніше далі. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура та Служба безпеки України оголосили підозру колишньому народному депутату Сергію Пашинському. Екс-нардепа підозрюють у незаконному привласненні та продажу 97 тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які повинні були піти на потреби армії. Також оголошено підозри його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Поліція Дніпропетровщини затримала підозрюваного у резонансному вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова, яке сталося вранці 8 лютого. За даними слідства, 33-річний місцевий мешканець упродовж 4 місяців готувався до вбивства. Кілер здійснив понад 20 пострілів з автоматичної зброї у свою жертву та кинув в автомобіль гранату. Машина спалахнула, а сам чиновник загинув на місці. У мережі почали з'являтися відео того, як на польському кордоні невідомі з болгарками нападають на українські вантажівки, зрізають пломби та висипають зерно з фур просто на землю. Інцидент стався на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ. Все це відбувається на тлі протестів польських фермерів, які відновилися разом із блокуванням деяких пропускних пунктів на українському кордоні. На сирійському військовому аеродромі Шайрат готують операторів бойових дронів «Шахед-136» та «Абабіль-3» під керівництвом одного із командирів Хезболи Камаля Бусадіка. Разом із росіянами вишкіл проходять і найманці-сирійці, яких Москва готує також використовувати на фронті у якості операторів дронів. Вперше з початку повномасштабного вторгнення окупантам вдалося поцілити дві установки «Хаймарс». Фото пошкоджених «Хаймарсів», які вивантажувалися з транспортного українського літака Ан-124-100, оприлюднив американський осінт-блогер. Як стало відомо, світлини було зроблено ще 10 лютого у міжнародному аеропорті Гаррісберг, Пенсільванія, США. Швидше за все, установки транспортувалися на ремонтний завод армії США Леттеркенні. У Німеччині внаслідок нападу загинув 17-річний український баскетболіст юнацьких збірних Володимир Єрмаков. Ще один юний український спортсмен Артем Козаченко наразі у реанімації. На хлопців напали з ножами просто на вулиці Дюссельдорфу. Нібито юнака вбили за те, що він українець. Наразі нападників затримано. Головне про події 13 лютого. З Авдіївки на Донеччині, де тривають жорстокі бої, вивели військових для відпочинку та ротації. А німецький оборонний концерн «Rheinmetall» будує у Нижній Саксонії новий завод задля посилення виробництва снарядів для України. Докладніше далі.
Через удар ворога по нафтобазі у Харкові 10 лютого у місцеву річку Уду потрапило близько 3000 тонн нафтопродуктів. Це величезна шкода для екології. Наразі спеціалісти розробляють алгоритм дій, аби перешкодити розповсюдженню шкідливих речовин далі. З Авдіївки на Донеччині, де тривають жорстокі бої, вивели військових для відпочинку та ротації. Про це заявив начальник служби зв'язків з громадськістю бригади Іван Сєкач. Водночас окупанти продовжують штурмувати місто. Наразі ЗСУ потрібно понад 2 мільйони снарядів на рік. Щоб забезпечити потреби України у снарядах, німецький оборонний концерн «Rheinmetall» будує у Нижній Саксонії новий завод. Обсяги виробництва плануються на рівні 200 тисяч артилерійських снарядів на рік, а також до 1900 тонн вибухівки та інших компонентів для виробництва зарядів боєприпасів. Сенат США підтримав законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. З 95 мільярдів доларів Україні передбачається виділити 60 мільярдів. Але документ ще чекає розгляд у Палаті представників. У Лондонському міжнародному інституті стратегічних досліджень підрахували, на скільки років війни ще вистачить танків російським окупантам. Як йдеться у доповіді під назвою «Військовий баланс», Росія втратила на війні в Україні понад 3 тисячі танків. Наразі у російських сховищах є 4 тисячі танків, проте це стара бронетехніка нижчої якості. Такого озброєння окупантам вистачить на 3 роки бойових дій. Філіп Кіркоров, скасований у РФ після голої вечірки, приїхав у так звану ДНР, де виступив у міській лікарні Горлівки перед пораненими російськими вояками. Поїздки на Донбас – один зі способів для опальних представників російського бомонду повернути прихильність Кремля, ефіри та гонорари. Головне про події 14 лютого. У Києві попрощалися з бойовою медикиною батальйону «Карпатська Січ» німкеною Діаною Вагнер. А у Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшити низку доплат та пільг для наших військових. Докладніше далі. Ранок почався з хороших новин. ЗСУ одержали ще одну перемогу над флотом окупантів у Чорному морі. Як підтвердили в Головному управлінні розвідки, вранці 14 лютого дрони наших розвідників підбили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков» у Чорному морі. У Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшити низку доплат та пільг для наших військових. У документі пропонується встановити виплати за знищення або захоплення ворожої техніки. Зокрема, за знищений танк, самохідну артилерійську установку, радіолокаційну систему засобів ППО або реактивну систему залпового вогню пропонується виплачувати 370 тисяч гривень. У Києві попрощалися з бойовою медикинею батальйону «Карпатська Січ» німкеною Діаною Вагнер. Відважна жінка із позивним «Снейк» загинула ще наприкінці січня у боях із російськими окупантами на Сватівському напрямку в Луганській області. Проводити Діану в останню путь прийшло багато людей.
18 лютого у Москві продаватимуть на аукціоні картину українського художника Івана Айвазовського «Місячна ніч». Початкову ціну лота встановлено у розмірі 100 мільйонів рублів. Нюанс у тому, що це полотно ще з 2017 року перебуває у міжнародному розшуку. Російські окупанти просто викрали його з музею в тимчасово окупованому Криму. Загалом за майже два повних роки повномасштабної війни Росія завдала збитків українській культурі на загальну суму 3,5 мільярди доларів. Головне про події 15 лютого. Щоб відбудувати Україну, знадобиться майже 486 мільярдів доларів. А на Запорізькій АЕС спливає термін придатності ядерного палива, що може призвести до радіаційної аварії. Докладніше далі. Україна продовжує наносити нищівні удари по нафтопереробній галузі окупантів. У ніч проти 15 лютого дрони Головного управління розвідки Міноборони України успішно атакували нафтобазу «Польову» у Курській області РФ. За інформацією ГУР, об'єкт використовується ворогом у військових цілях. Аби відбудувати Україну, знадобиться майже 486 мільярдів доларів. Саме такі результати третьої оцінки збитків і потреб, яку український уряд провів спільно зі Світовим банком. Термін придатності ядерного палива в реакторах Запорізької АЕС спливає, і його нікому замінити. Так, перші партії палива були завантажені в реактори ЗАЕС ще 2017 року, а його експлуатаційний термін, визначений виробником, становить 6 років. За словами виконувача обов'язків голови правління «Енергоатому» Петра Котіна, це може призвести до радіаційної аварії. Згідно з даними американської розвідки, у Росії розробляють протисупутникову ядерну зброю космічного базування. Як написали у виданні New York Times, такі наміри створюють загрозу нацбезпеці США. І хоча новітні російські технології ще не розгорнуті в космосі, а тільки перебувають на стадії розробки, Сполучені Штати вже повідомили Конгрес та своїх союзників у Європі про нові розвідувальні дані. Служба безпеки України зібрала доказову базу на російського олігарха Олега Дерипаску та його топ-менеджерів в Україні, які причетні до фінансування збройної агресії Росії. Самому співвласнику об'єднаної компанії «Русал» повідомлено про підозру, а ось двох його топ-менеджерів затримано. Але це ще не всі новини спецслужби на сьогодні. СБУ також повідомила про заочну підозру співачці та колишній регіоналці Таїсії Повалій за колабораційну діяльність та підтримку збройної агресії Росії проти України. Нагадаємо, напередодні повномасштабного вторгнення вона виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство та публічно підтримала Кремль. Тож улюблена співачка екс-президента Леоніда Кучми може отримати до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Головне про події 16 лютого. На сьогодні Росія втратила на війні більш як 400 тисяч вбитими. Польські фермери перекрили останній пункт пропуску на польсько-українському кордоні. А бас-гітару Пола Маккартні повернули через майже 52 роки після того, як інструмент було викрадено. Докладніше далі.
Командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія прийняло рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Це рішення ухвалено, аби зберегти життя українських захисників. Як повідомив командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський, ЗСУ тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. На сьогодні втрати Росії перейшли позначку 400 тисяч вбитими, повідомили у зведенні Генштабу Збройних сил України. Тобто з України повернувся додому 200-м приблизно кожен 300-й росіянин. Але, незважаючи на такі жахливі цифри загиблих, Кремль може ще протягом 2 років поповнювати військо без загальної мобілізації, а запасів на складах вистачить щонайменше на 2-3 роки. Про це йдеться у доповіді Британського королівського інституту об'єднаних збройних сил. Польські фермери перекрили останній пункт пропуску на польсько-українському кордоні Корчова-Краківець, який ще зранку повноцінно працював. Демонстранти обіцяють, що акція протесту триватиме щонайменше до 8 березня. Наразі всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні, які використовувалися для проїзду вантажівок, заблоковані, повідомляє Радіо Свобода. Україна повернула тіла 58 загиблих захисників. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, ЗСУ передадуть тіла судмедекспертам та правоохоронцям для встановлення осіб загиблих героїв. Після цього їх вже передадуть родичам для поховання. У російській колонії раптово помер опозиціонер номер 1 у Росії Олексій Навальний. Як стверджує роспропагандистський телеканал RT, у політика відірвався тромб. Нібито після прогулянки Навальний відчув себе погано, практично одразу знепритомнів, а реанімаційні заходи не дали позитивних результатів. Політику, який відбував 19-річний термін за статтею про екстремізм, було лише 47 років. Бас-гітару учасника легендарного гурту The Beatles Пола Маккартні повернули через майже 52 роки після того, як інструмент було викрадено. Саме на цьому інструменті 1961 року Маккартні грав майже на усіх записах The Beatles. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.